Мені дуже прикро, що доводиться обговорювати таку нікчемну персону, як київська Коля Котлета. Ну, ця людина, вона не варта абсолютно цього. Ні нашого часу, ні тієї уваги, яка прикута до цієї постаті. Це людина з далекого-далекого минулого, з 90-х років. Інтелект цієї людини залишився на рівні боксерської груші. Тому я не маю, чесно кажучи, абсолютно ніякого розуміння того, чому стільки уваги прикуто до цієї абсолютно нікчемної постаті.
Угу. Ну, я хочу сказати, що навіть керівник Офісу Президента відреагував на це.
Ну, суспільний резонанс мається.
Він, зокрема, написав, що подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка і військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка нардепа абсолютно ганебна, їй немає виправдань, правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому, і я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. І тут виникає питання, а без посту Єрмака взагалі можна було б очікувати на таку реакцію, на те, що втрутяться правоохоронні органи в ситуацію? Вони чекали посту Єрмака чи як? Пане Георгію.
Я, чесно кажучи, думаю, що все це елемент великої вистави під назвою «Слуги народу за чесну владу і за справедливість». Як там Коля сам в відео каже, я за правду, я за народ, за простий народ.
Угу.
Це черговий елемент цього шоу, не більше. Я не думаю, що в Україні знайдеться хоча б одна людина, ну, можливо, окрім людей, які перебувають на лікування в певних закладах, яка б повірила, що ця людина в найближчій перспективі буде відповідно відповідати за свої вчинки. Там вже ціла колекція, за що має відповідати Тищенко, не лише тільки за цей конкретний випадок. Якщо подивитись на цю систему набагато прискіпливіше, то я погоджуюсь з тими, хто стверджує, абсолютно стверджує, що мова йде не про знищення корупційних систем, а про перерозподіл фінансових потоків. Чим і займається Тищенко?